Продається народне авто Skoda octavia, дві тисячі двадцятий рік, один і шість дизель, на механіці, двадцять шість тисяч пробігу. Авто в седані, в гарній комплектації, по ціні п'ятнадцять тисяч доларів, авто приїхало з території Польщі. Саме таке авто хотів наш підписник перевірити через сервіс CarVertical. До речі, сервіс CarVertical буде в описі під відео з двадцятивідсотковою знижкою, або вводите промокод drive п'ятсот і так само отримаєте двадцятивідсоткову знижку. Отже, переходимо по історії, що ми бачимо? Бачимо, що було Д Т П на території Польщі по вартості шістсот-вісімсот тисяч гривень. Це був у нас двадцятий рік, третій місяць. До речі, на пробізі тисяча триста кілометрів, тобто не фарт для авто, тільки виїхало, по суті, з автосалону і вже опинилося в Д Т П. По фото ми бачимо, що авто получало по фейсу, стріляні були подушки і досить серйозно постраждала права сторона. Потім було друге Д Т П на, по вартості двадцять чотириста тисяч гривень на території України. І, відповідно, це був двадцятий рік, дванадцятий місяць. Тобто за один рік авто два рази потрапило в Д Т П. І по вартості, бачите, які є суми. Досить маленький пробіг, але від такого авто ми відмовилися, бо два Д Т П за трошки забагато вже буде. От така от історія.